Дорогі друзі, двадцять сьомого квітня церква згадує святу Зіту з Лукки, покровительку домогосподарок. Зіта народилася тисяча двісті вісімнадцятого року в вбогій сільській родині неподалік від Лукки в Італії. Її виховали в глибокій християнській вірі. У дванадцять років дівчинка через сімейні злидні мусила переїхати в Лукку, де найнялася служницею до родини Фатінелі. Через тихість і недосвідченість із неї глузували інші слуги, проте Зіта сприймала клини як знаряддя до зростання в покорі і довірі до Бога. Вона сумлінно виконувала обов'язки, щодня вставала вдосвіта, щоб взяти участь в месі, і кожну вільну хвилину використовувала на молитву. Уникала порожніх балачок і розпусної поведінки, хоча була вродлива та привертала увагу хлопців. Боронила свою цноту, одного разу навіть роздряпала обличчя слузі, який хотів добитися її силоміць. Зіта спромоглася заслужити таку довіру примхливих і нервових господарів, що їй віддали управління цілим домом і виховання дітей. Через це інші слуги почали ставитися до неї ще гірше, проте майбутня свята шукала підтримки в єднанні з Богом і терпляче зносила всіляку зневагу. Не оминала нікого з домашніх, хто потребував допомоги, була лагідна і уважна, багато постила на хлібі і воді, найліпше зі свого столу залишала для вбогих, навіть взимку ходила в тонкій сукні і босоніж, часто спала на землі. Бог прославив Зіту різними чудесами і обдарував містичними досвідами. Впевнені в святості Зіти, по смерті господарі поховали її в храмі святого Фредіана. Під час канонізації тисяча шістсот дев'яносто шостого року виявилося, що її тіло залишилося нетлінне. Зображають святу як служницю, атрибути – це глечик вина, за легендою, за її заступництвом вода перетворилась на вино, ключі, хліб, лілія. Вона є покровителькою самотніх жінок, домогосподарок, убогих дівчат, офіціантів, помічниця тих, хто загубив ключі. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.